Ну що, друзі, всім привіт! Ми вже повернулися в Україну. Я приїхав додому у Білу Церкву. Наша команда розділилася на два шляхи. Одна делегація поїхала на рибалку в Будапешт на Вусача. Це ви зможете побачити на каналі у Сергієнка та Конюшевського. А ми з хлопцями поїхали вже додому по сімейним та робочим справам. Але для тих глядачів, ті, що за нами спостерігали, за нас болівали, я приготував маленьке відео. Тому спостерігайте.
А вот это вот не интересовало. Что-то воняет там конкретно.
А сухие добавки там что?
А что ты принес?
Высыпать сюда? Далі.
Ну, мед.
Ну, для прикормки.
Ну що, друзі, всім привіт! У нас вже субота, 7:30 ранку, і ми вже вирушаємо в наші сектори на чемпіонат світу. Тактика поставлена, добавки розсипані, животина розсипана, прикормочку замішайте за Україну.
А ось і таксі Валіка. Індивідуальне. Все, починаємо розбирати вещі. Став, якого тут дуже багато. Ось. Це 14. Валік вже розкладає весь свій став. Так, все швидко. Бам-бам-бам. Дуже гарно, бо спортсмен знає, де що. Збирає ці комплекти руками під себе. Я думаю, що ми готові робити вітер. А вітер сьогодні буде аж 52 км на годину. Валік, яку дистанцію будеш ловити? 120 чи 150? 154. Ось зараз до Валіка йдуть. Thank you.
Oh, so now we can take a picture?
Thank you very much. Ось так от. Поїхали.
Валік, ну що?
Що? Ну, все добре.
Готов показувати кіно?
Hello, Valentin. How are you?
Hello.
Fine. Fine. Yes. Shall we start with the ground bait? Would you please? I would like to see the measure.
Jebi ga, lak je previše za vetar.
Before that, the measure. Ah, fine. Would you please stir it?
Перемішай, ага.
Right. Okay. Actually, we haven't discussed it, but I guess this should be additive if you're not
Yes.
mix it into the ground bait, that you should put it into a 100 millimeter one.
Then you should put it in a little one. In this. Do you have one?
I think that's for liquid.
Actually, any other additives that are not used in.
Is it? Is it?
We haven't.
I don't think so. You can all say it's ground bait. What's different to add different ground bait?
Then
Because
Немає?
it's because it must be wet and mixed.
it's not wet. You have to wet it. That's the.
Dry leam is also dry.
But if you are, like, it's not totally dry.
Yeah.
Are we okay with that? If he puts it into the ground bait?
Yeah, everything is fine.
Okay, we haven't discussed it yet. That's what I said in the captain's meeting.
That's okay.
But actually,
But as I know the rules, that it should be in a different
Давай я заберу залишок.
but it's not okay.
one, but it's not the right one.
All right. Yep.
Коротше, хлопчики та дівчатка, 10 хвилин до закорму. Ви просто подивіться на цей вітер і на ці волни з барашками. Я просто з моря і, коротше, ну це реально морська штормова погода. Але це річка. І зараз вітер в нас 45 км на годину, у другій годині буде 54. Тобто готуємось до дуже сильного вітру. Але валіку не звикати. Тому тримаємо кулаки ще раз і погнали. Так, ну що, розпочато стартовий закорм. Валік вже зробив перший заброс, перший закид закормочний. Чесно вам скажу, по вітру умови просто нереальні. Але подивіться, як він кидає.
Просто здуває кормуху в ноль. Промахнувся, зараз виматує. Бо це щось нереальне. Я не знаю, я з петлічкою, але я думаю, навіть вам буде чути цей вітер. Ну, це просто шторм по факту. Але ніхто і не казав, що буде легка прогулянка на чемпіонаті світу, тому що це чемпіонат світу. Найскіловіші спортсмени переможуть. Ну що, 15 хвилин до завершення змагань першого дня. Вітер не дуже стихає. Такий і був цілий день. Валік ловить. 11, 16, 11, 13, але це не дуже совпадає з реальністю. Не все считають. Але саме прикол, що він ловить, коротше, весь тур тільки одним фідером. Скільки він розклав? 7 фідерів розклав, а ловить одним. Весь тур. Отака рибалка. Так, ну що?
А, ну вытаскивай.
Наш чемп.
Сейчас скажу, что у него там.
Давай, блядь. 1,5 кило должно быть. Валик, давай, давай.
11. Smo pričali sad da ima isto.
Оп-оп-оп.
Ну такой, полтора.
Нормально все, Валик.
Molim te, samo da mi Karaus kaže da nisam ništa radio, druže.
Нормас. Все окей?
Što je ovo više?
Ваги чекай, щоб нуль був.
Okay, my friend. Zero.
Все окей.
Let's see what we have here.
Валік, Валік. Нормально, Валік. Дуже гарний розмір.
506.
Кіло 580. Красава, Валік.
1575.
Кило 575.
1575 grams.
Кіло 575.
Было кило 550.
Ага.
Ну, <laughs> а?
Обогнав, да? Обігнав, да?
Да.
Hvala. Oh, 1550, 1550, 1555. Ajde, teramo.
Ну так.
Валік, красава.
Samo mi kaži.
Нормально, гарний розмір.
Ну що, друзі, тур вже завершено. У мене на лічильнику 85 риб. В більшості це була верховодка, один карасик в кінці залетів, два подусти та безліч малесеньких бичечків. Пройшло зважування, на вагах показало кіло 570 та у результаті шосте місце в своїй зоні. Непоганий результат, тому в'яжемо повідці, збираємо вудочки та завтра з новими силами виходимо в другий тур. Ось так проходить наш ранок. Обсуждаємо тактику, вимішуємо прикормочку. Алік.
Да? А я сегодня встал пораньше, чтобы подольше нихуя не делать. Но удовольствие получил.
Другий тур. А32. Краєчок. Снасті вже розкладені. Животина підготовлена до перевірки. Ось дивіться, це на чемпіонатах, на кожному чемпіонаті світу з фідеру є отака таблетка, ми її називаємо. Туди кладеться мотиль, та перевірка проходить у воді, щоб вона не відкривалася. Прикормочка, в тур поїсти. Ось таке робоче місце на сьогодні. Розклав два інспірейшени підловити верховодки, два монстри на дальню дистанцію, два гранди до 110 грамів та два тригарончика. Різні варіації годівничок. В Україні такими ми ніколи не ловили, але тут прийшлось. Вирізали навіть поводочниці, лічильник. Все гарно.
Ну покажи сектор. І зараз побачите, що наловив Валік
Boga mi ove belice ima telice.
за 5 годин.
Ne, eventualno 80, ajde.
55 риб, штук 16 чи 18 верховодок, а то все бички.
Бычков. Бычков нормально, там они тяжелые.
Дивіться, такий от Валіка улов. Все, перевірили садок. Риби немає.
Dobro.
Добро.
Pusti.
455 грамів. Валік, ну ти трудився, дай 5. Красавчик. Є.
Molim sve kolege u markerima
Все, судді кажуть, можуть рибу, претензій немає. До зважування випускаємо рибу.
Ну що, отакий результат у нас на сьогодні в зоні А. Назбирали в майонезну баночку.
Рибу в воду.
Рибу в воду.
Красавчик!
А ось такий уловчик у Віталіка.
Ага. Дунайські сторони хай пливуть, підростають.
Віта, що ти будеш робити? А ну ще одну. Початок офіційної церемонії. Всі команди вже сходяться.
Zahvalnost dugujemo i svim učesnicima koji su bili uključeni u organizaciju ovog velikog sportskog događaja. Second place, klub Mohoš Carp Zoom Feeder Team iz Mađarske. Pehar i medalje uručit će gospodin Dejan Arsić, predsjednik Saveza sportskih ribolovaca Srbije, a medalje će uručiti takođe gospodin Marko Šendel, član tehničke komisije FIPS-a. The club Mohacs Carp Zoom Feeder from Hungary. The trophy and medals will Thank you, gentlemen. Please take your right side because today the pehar i medalje uručit će gospodin Jan Šendel, član tehničke komisije FIPS-a. And the first place, Klub Maroš Waterland Feeder Team from Hungary. The trophy and medals will be presented by Mr. Jan Šendel, the member of the FIPSA Technical Committee.
Отакі от, друзі, результати. Але це спорт, я скажу, з цього турніру ми привеземо дуже багато цікавої інформації, яка
This week, you, when you're on the bank, you anglers, you don't always see everything that happens, but believe me, the organization here is absolutely brilliant, nothing short of it. I would like a big round of applause for the team of organizers.
А по рибі у нас що? Ігорьок?
Колечко должно быть в огне!